У лісі, лісі темному, де ходе хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Привіт, мої маленькі! Сьогодні до нас завітав зайчик із лісу. Це той, який взимку білий, а коли стає літо, то він сірий. От давайте цього красеня білявчика сьогодні зліпимо. Нам понадобляться для цього звичні нам предмети: пластилін, стека, дощечка і серветочка. Зайчик білий, зайчик в зимовому лісі, тому пластилін білий візьмемо. І візьмемо трішечки чорного пластиліну, щоб оздобити йому носик і оченятка. Тож починаємо? О, ні, куди ж починати? Ми ж не розім'яли наші ручки. А ви мовчите, не підказуєте, хоч би підказали, Жанна Михайлівна, ти ж забулася. Давайте приготуємо долоньки, розітремо їх і почнемо. Білий зайчик, показали його вушка, пострибав. Вушка він почухав. Потім зайчик задрімав, бо колискову слухав. Білий зайчик пострибав. Вушка він почухав. Потім зайчик задрімав, бо колискову слухав. От тепер ми готові. Нумо до роботи. Великий шматок пластиліну ми поділимо з вами на дві частини. Одна буде навіть не пополам, не на половинки на рівні. Одна буде трішки більша. От дивіться, приблизно половинка і ще трохи вбік. А ну сильно, у кого сили багато. Ось так. На отакі два шматочки. Перший шматочок великий. Почнемо з нього. Розімнемо добре. Можна взяти інший, і у кого вже вправно розминають обидві ручки, застосувати ось такий рух, коли і права, і ліва рука розминають окремі шматки. Коли він уже доволі м'якенький, поклали і починайте з великого. Зробимо спочатку кулю коловими рухами, а потім до себе і від себе, взад-вперед. Так, це буде тулуб. Тепер ми його трішечки витягнемо з краєчків.
І ось так скрутимо зайчикові. Отак от. Отаку детальку. Зараз я вам розкажу, що це. А потім знизу у бочки зробимо ось такі рухи пальчиками. Бачите? О! Дивіться, вже півроботи зроблено. Зараз все стане ясно. Тепер беремо маленьку частинку. Спочатку колоподібні рухи. Так. Бачите, схоже вже на кульку. А потім ось так гарно протягнемо одну половиночку і іншу. Ми у тому році з вами робили вушка окремо, пам'ятаєте, у зайчиків? А зараз зробимо ось так, способом витягування. Бачите? Два вушка. Потім ми візьмемо, поки що так відкладемо, візьмемо маленький шматочок пластиліну чорного кольору і розкатаємо з нього довгу ковбаску. Бачите, навіть один пальчик вправляється. Візьмемо стеку і порахуємо. Нам потрібен носик. Один. Око. Скільки оченяток? Правильно, два. Тому ми поділимо пластилін на маленькі, спочатку для носика частинку, а потім на дві частинки для пари оченяток. А цей зайвий потім покладемо в коробочку. Тепер увага! Беремо нашу мордочку, обличчя зайчика і чіпляємо посередині носик, а з бочків оченятка. Бачите, отакий він косенький зайчик. І ось так кріпимо голівку на зайчика. Перевіряємо роботу. Впала? Ні. Все тримається. Якщо треба переставити, може на якусь підставочку чи на якусь серветочку, то ось так його знімаємо і виставляємо. Ви бачите, який красунчик. Ти наш зайчик, ти наш маленький пухкенький. Бажаю вам успіхів! До побачення!